Українці у Польщі, програма Галі Леськів. Далі поговоримо про Леоніду Костецьку. Леоніда Костецька з першого дня повномасштабної війни Росії проти України допомагає українцям на залізничному вокзалі у Перемишлі. І варто, напевно, зауважити, що нині це, мабуть, єдиний такий інформаційний пункт на польській залізниці. Отже, співрозмовниця Галі Леськів Леоніда Костецька, етнічна полька. Вона народилася і виросла на Житомирщині в Україні, а до Польщі приїхала сім років тому. І сьогодні вона має вже польське громадянство і водночас велику любов до її малої батьківщини та колишніх співгромадян. Отже, Галі Леськів Леоніда Костецька розповіла, зокрема, як і чому вона стала волонтерити, у чому на сьогодні може допомогти, а в чому ні, про що варто подбати, вирушаючи у далеку дорогу до Польщі і далі, говорить Леоніда Костецька.
Живу я в Перемишлі вже сім років. Сім років тому назад я приїхала по карті поляка, бо мама і тата були поляки. І так залишилася. Почала працювати як перукарка. І коли почалася війна, я з першого дня почала допомагати українцям, бо не могла бути осторонь. Бо боліло, бо я недалеко працюю, буквально сто метрів звідси, і бачила, як люди їхали тисячами, вагони були забиті, люди були в розпачі, розгублені, і я не могла на то дивитися спокійно. І навіть у перукарні написала: заходьте, питайте, не бійтеся, все по українській мові. Потім пішла я до українського дому і почала проситись волонтерити. І так по цей час я працюю. Потреби в людей є по цей день. Зараз іначе ситуація. Зараз ми маємо п'ять потягів до України і з України. Люди менше приїжджають, так само і від'їжджають, але вони потребують нашої підтримки, бо вони чи були, чи перший, чи другий, чи кілька разів, вони все рівно шукають якусь підтримку. Коли вони чують українську мову, вони зразу заспокоюються, зосереджуються, і вже далі ми їх керуємо. Чи то взяти квиток, чи може десь скерувати, чи показати, де ті перони, як дойти до прикордонної зони. На сьогоднішній день ми тут знаходимося напроти каси, в центральному залі, знаходимося від п'ятої ранку до сімнадцятої. Як інформатори, перекладачі інформуємо, де потяги, де туалет, де камера зберігання. Ну, такі, такі речі, які потребують люди, на то й відповідаємо. Для них це дуже важливо, що ми розмовляємо українською мовою. І тоді вони зразу заспокоюються і слухають, і питають, перепитують. Бо люди є розгублені ще до цього часу. Такі Дріб'язкові речі, але вони дають змогу зекономити час. Наприклад, в неї залишається скількись там хвилин, і мусимо допомогти скерувати, де поміняти гроші, чи можна карточку розрахувати, чи не можна. Вони стресуються, що їх можуть не зрозуміти українською мовою, хоча в касах вже розуміють, але вони купують квитки в касі, і їм там все розказують. Вагон такий-то, місце таке-то, потяг такий-то, з платформи такої-то. Вона не чує, вона біжить в стресі, біжить сюди. А куди я маю йти? Де моє місце, де вагон і який потяг? І мусимо далі розказувати, де ж це, це той перон і як попасти на той потяг. Хоча б зняти той стрес, а часом просто хочеться обняти людину.
Водночас по той бік залізничного вокзалу і неподалік автостанції Пе Ка Ес у другій половині дня працює кімната матері і дитини, у якій можна зачекати свого поїзда до України, і можуть це зробити пасажири з дітьми.
Коперніка один, напроти автовокзала. Тобто, якщо люди сидять тут зранку до пів до другої і чекають на вечір на потяг, то ми їх тут якось допомагаємо, морально підтримуємо, а з пів другої дня до пів дванадцятої ми їх керуємо туди, відправляємо, і там вони вже очікують свого потяга. Наприклад, ще там є на вісімнадцять одинадцять до України, потім на двадцяту двадцять є до України і двадцять три п'ятдесят п'ять також. Щоб трошки зігрілися, можуть дати їм чаю, гарячого, кави, скористатись безкоштовно туалетом.
Слід додати, що у працівників вокзального інфопункту немає вже такої можливості, як це було колись, направляти людину на безоплатну ночівлю у Перемишлі або нагодувати, допомогти із коштами на квиток, вирішити проблему із документами або ж навіть притримати відправлення поїзда у разі такої необхідності.
Ну, все міняється, на жаль, все міняється. І дехто відходить з розумінням, а дехто, наприклад, вимагає, а чому нас потяг не почекав, ми їхали, ми спізнились, або я не встигаю на літак. Ну це ж війна, це дорога, ну все рівно себе також не можна знімати відповідальності. І це люди мають зрозуміти. Я завжди кажу, я вас дуже прошу, якщо у вас далека дорога, що вам треба чи до Праги, чи до Італії, чи десь до Німеччини, треба приїхати вчора, щоб сьогодні виїхати, щоб у вас був запас. Не треба себе знімати відповідальності. Або потім що? Квитки пропадають, гроші пропадають.
І ще одна важлива інформація від консультантки інфопункту Леоніди Костецької.
Дуже важлива інформація така, що коли ви, шановні українці, приїжджаєте з України на територію Польщі, вважайте, що тут розрахунки проводяться або національною валютою польськими злотами, або любою українською картою. Там іде конвертація. Тобто євро тут не приймають ні в касах, ні в магазинах.
Кантори, тобто обмінні пункти, працюють максимально до дев'ятої вечора і вночі немає де поміняти кошти на польську злоту. Тому бажано мати і злоти, і карти, щоб купити чи скористатися якимись послугами, навіть до туалета вас візьмуть тільки картою або злоти.
Щодо вирішення окремих питань адміністративного характеру, наприклад, щодо оформлення і перекладу документів, пошуку житла чи роботи у Перемишлі, консультантки вокзального інформаційного пункту направляють людину до українського дому у Перемишлі.
Ми керуємо до українського дому на Костюшки п'ять, і тоді вже вони розглядають ту ситуацію, в кожного своя ситуація є, і ті працівники, які там є, вони вже надають дальшу допомогу. Тобто ми тут як інформатори, як перекладачі, і по потребах відсилаємо туди, куди потрібно. Може в українському домі зробити чи переклад, чи може там відновити дію П Л, чи статус Укр. Наші працівники також там допомагають.
Леоніда Костецька дуже рада, що і надалі може працювати і допомагати українцям у Перемишлі.
Ну і приємно, приємно, що ти допомагаєш, і приємно, що бачиш, що вони потребують і вдячні, і кажуть: Боже, українська мова, Боже, добре, що ви є. Бо ми перший раз, ми не знаємо, Боже, як... І навіть сьогодні в мене була ситуація. Приїхала одна жінка з Києва, вона час від часу їздить десь по роботі до Кракова. Сьогодні вона знову прийшла подякувати, каже, дуже вдячна вам. Пам'ятають, пам'ятають, і то тішить, що не зря ми тут, для чогось ми тут потрібні ще. Я щаслива, що я залишилась ще працювати, бо поки буде сили, хоча я маю свій вік, поки я потрібна людям, а я це відчуваю, то я буду працювати якнайдовше. І мрія, звісно, як у всіх, хай хоч завтра закінчиться, і я також буду щаслива, тоді буду сидіти вдома і любуватися природою, ходити на прогулки, ходити в театри, бо зараз нічого не тішить.
За час свого волонтерства Леоніда Костецька пережила на вокзалі чимало складних ситуацій, а від однієї навіть і постраждала.
Ну, мене вразила одна ситуація, насправді я потім і сама постраждала своїм здоров'ям, бо я дуже була емпатично розчулена тою ситуацією, коли я мусила викликати швидку до пана, який приїхав з Запоріжжя. Він їхав три доби, це було десь років два тому назад. Їхав з Запоріжжя з дружиною, і він нічого не їв, вони тільки молилися. Вони три доби добиралися, він тут знепритомнів, і синів, і блідів, і я мусила визвати каретку, я дуже була розчулена, і після того дуже піднявся в мене тиск, і, в принципі, є наслідки, що я, я втратила зір на одне око. Не знаю, може це збіг обставин, не знаю.
Переїзд до Польщі на постійне проживання був давньою мрією Леоніди Костецької, але і Україна, де вона народилася, залишається близькою до серця.
Ну, дивіться, в мене навіть в радянському паспорті було написано «Полька». І я Ціле життя, все життя мріяла поїхати в Польщу і тут померти, бо я маю вже шістдесят шість років насправді. І я тепер щаслива, що я нарешті приїхала сюди, в цю Польщу. Але розриває моє серце навпіл, бо мене виховала Україна, бо я там народилася. І як я можу зараз відмовитись від українського чи відмежуватись від польського? Я не знаю, в мене, мабуть, в одній частині тіла тече кров польська, а в другому українська, мабуть, не знаю як. Хоча і мама, і тато, і бабця, і всі-всі-всі були поляки. Чоловік в мене українець. І, ну, якщо я народилась в Україні, і мене Україна виховала, і я багато часу жила там, то я не можу то дивитися. Прийшла біда на мою малу батьківщину. Як я можу не звертати на то увагу? Коли ти бачиш, що зараз людина їде на Запоріжжя і читала новини, що там стріляють, звісно, болить. Болить до цих пір. Спокою немає ніяк.
Нагадаю, що це була авторська програма Галі Леськів «УКРАЇНЦІ У ПОЛЬЩІ». А розмовляла вона із Леонідою Костецькою, консультанткою і перекладачкою інформаційного пункту для українських пасажирів на залізничному вокзалі у Перемишлі.